Вітаю на каналі. <clears throat> Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі і за відгуки про мою роботу, особливо про розклади на реінкарнацію, хто наших видатних діячів. <clears throat> Хто не дивився, може подивитися відео «Гетьман Богдан Хмельницький. Реінкарнація», а також пан генерал «Кармічна задача», це на пана Залужного розклад. Сьогодні ми подивимося розклад по бліц по ваших питаннях. Ну, спершу таке в мене буде, це моє особисте питання. Сьогодні і завтра в Києві відбувається зустріч з очільниками ЄС. Сьогодні пройдуть перше прямі перемовини Україна-ЄС щодо вступу України в Європейський Союз, а завтра відбудеться саміт Україна-ЄС. Давайте подивимося наслідки оцих перемовин про вступ до Євросоюзу, наслідки Україна-ЄС саміта. І ще я хочу подивитися, чи Путін влаштує провокацію у вигляді ракетних обстрілів Києва у ці дні. Ну, по закону жанра, то ніби як має зробити. Так, дивимося наслідки перемовин Україна-ЄС щодо вступу в Євросоюз. Наслідки для України, якими будуть. Король Пентаклів дуже позитивними. Все, що заплановано на цю зустріч, там, матеріали, документи, питання, все це буде розглянуто. Позитивні наслідки ще. Ну, будуть указані вказівки на недоліки, будуть розглядатися якісь гуманітарні питання. В основному допомога якась буде розглядатися, і я вважаю, допомога буде посилена, навіть незважаючи на те, що ми не є членом, ми є тільки кандидатом у члени Євросоюзу. Також можна сказати, наслідки, які помічні для того, щоб ми вступили в Євросоюз. Так, це надасть новий імпульс розвитку цього руху до Євросоюзу. Добрі наслідки. Так, дивимося наслідки для України по результатах саміту Україна-ЄС. Так, наслідки. О, чудово. Чудово. Туз кубків вказує на все, ну, дуже для, ну, позитивно для України. Це любов, можна сказати. Сприятливе ставлення для України. Далі. Відкриваються знову нові горизонти. Рух уперед. Підтримка щодо нашого героїчного спротиву.
Ну да, ми все тримаємо оборону від ворога і за кордону. Нам, і ми ніби як, ну, висловлять підтримку народу. Оце карта народа, оце висловлять підтримку народу, і що буде Євросоюз допомагати, і таке інше. Добре все. Гарні наслідки. Так, дивимося, чи влаштує Путін, там, ну, його приспішники, обстріл Києва у ці дні. Хоча є у нас укриття в Києві, куди ці поважні делегації можуть сховатися, звісно. Ну, тут же ж, він же ж повинен нагадати про себе. Ну, побачимо, що покажуть карти. Да. План такий розробляється, хотів би його втілити, але ж оця помірність може вказувати, по-перше, що зіб'ють ці ракети, що навколо Києва гарний захист, стоїть круговий. Або не наважиться і відкладе на потім, або зіб'ють. Ну, все-таки будуть удари, ну, хоч там запуски якихось ракет в сторону Києва. У ці дні будуть запуски з тактичної авіації, з морського базування або балістичні оті ракети «Іскандери». Щось буде таке? Так, карти пасивні йдуть, тому якщо щось і запустить, воно буде збите. В общем, якщо він щось і планує, а він планує, чи досягне мети він? Не досягне, розчарування, не досягне. Так, паніку якусь там розмови, і ще раз і ще, і ще про нього говоритимуть, але мети він не досягне. Ну, добре. Так, добре, тепер дивимося розклади по ваших питаннях. Дивимося ми на Саакашвілі, давайте. Людина у важкому стані. Що його очікує? Давайте, щоб довго не розтягувати час, я буду дивитися лише на старших арканах. Так, Михайло Саакашвілі, неправильно я кажу, Міхаель Саакашвілі, його майбутнє. Бо це вже виглядає як особиста помста президента Грузії до нього. Саакашвілі, його майбутнє, яке очікує. Що, друзі, вони його доведуть до нової реінкарнації.
Вони його заморять там. Заморять. Погана перспектива. Це переродження. Тут вскриється правда. Да, після переродження оцінять його історичний вплив і таке інше. Погані перспективи. Так. А ну давайте ще так запитаємо, хай карти покажуть одною картою, чи правда, що його випустять із в'язниці? Чи правда, що його випустять із в'язниці? Обмежена правда. Ну, це не брехлива карта, звісно, помірність. Да, правда, правда, скажу так, що це правда, але має пройти час, він повинен бути в обмежених рамках або зобов'язання якісь для себе взяти, ну, типа не говорити про щось. Випустять не скоро. Може, вже коли вже доведуть його до повного істощення. Отак. Бо він дуже на мінімалках зараз знаходиться. Ну, фізичного тіла, можна так ще сказати. Так, це що стосувалося Саакашвілі. Питаємо, чи працюватиме Борис Джонсон в Україні по запрошенню? Теж витягнемо, ну як витягнемо на старших арканах, на якійсь державній посаді. От запросять варягів, да, як в нас таке було. Варягів ми вже запрошували. Грузинських тоді, до речі. Так, чи працюватиме Борис Джонсон на якійсь державній посаді в Україні? Та ні, милосердя перевернулося. Ні, повішений. Ні, ні, друзі, це unreal. Так, добре, з Джонсоном зрозуміло. Чи хтось із діючих західних політиків працюватиме? Ну. Да, хтось працюватиме. Сонце випало, вказує, що працюватиме. Так, далі питають, для чого ФБР ходить до Байдена і для чого Байден тримає секретні документи вдома? <clears throat> Чи це якась розправа, підстава стосовно Байдена, чи що це? Для чого ФБР ходить до Байдена з обшуками? Для чого ФБР ходить до Байдена? Імператор, ось він. Ну, це спецслужби. Це йде розслідування в рамках судового процесу якогось. Хоча королева кубків змягчає цю ситуацію. Процесуальні дії в рамках якогось судового розслідування. Для чого він держить дома, тримає вдома секретні документи?
Та він халатно віднісся до цієї справи. Так, просто мог забути про них. Так, далі. Або поклався на своїх помічників. Мог, на якихось троє людей, які його оточують. І оце тепер викликає, оце і є причиною оцього судового розслідування, бо буде 10 плюс 3 – 13 і плюс 7 – 20. Суд. Значить, це халатне відношення або поклався на своїх помічників, вони його підвели по десятки мечів. Так. Так, це було стосовно Байдена. Далі дивимося, що. Дивимося ми обшуки, які проводяться зараз в Україні вчора. Так, до чого це все приведе, чи це показуха, чи це реальні справи будуть. Так, обшуки. Що за цим? Давайте, головна причина, чому ці обшуки проводяться. Обшуки в Україні. Що це? Обшуки. Імітація кипучої діяльності. До чого приведе? До зростання рейтинга якогось короля Пентаклів. Ну, тобто, до зростання рейтинга. Народ доволен. Чи за наслідками цих обшуків хоч одного фігуранта доведуть справу, хоч одного фігуранта до суда? Не бачу такого. Розчарування чекаю. Розчарування в діях органів правопорядку очікує розчарування. Королева жезлів вказує, ну, може, якусь жінку посадять. Чи про що тут королева жезлів? Ну, я по справі якоїсь жінки, хоча не обов'язково, звісно, що це жіноча стать, якогось, ну, в общем, королева жезлів – це якась персона. То оцю справу будуть розкручувати, розкручувати, а по ітогу вона заглохне. Нічого не зміниться.
Так. Далі питають. Рівень обізнаності президента щодо ситуації в країні. Який рівень обізнаності президента щодо ситуації в Україні? Внутрішньополітичної, я так розумію. Значить, він припинив він спиратися лише на інформацію від своїх близьких кол, до нього зовнішнє коло інформація доходить. Про війну знає добре. І більше і більше все вникає в цю ситуацію, більше і більше якби навчається чомусь. Ну, коротше, розбиратися починає у військовій справі. Ще рівень його обізнаності. Від ілюзій. Да, він багато ілюзій ще тягне з минулого. Ось оці карта ілюзія, оце він сам і тягнеться з минулого. І тут ніби, знаєте, приходить усвідомлення своїх ілюзій минулих. Ну, давайте. Чи правда, що президент повністю володіє ситуацією правдиво? Об'єктивно? Ні, неправда. Неправда. Абсолютно неправда. Брехня, шут обмежена в нього. Обмежене в нього уявлення про внутрішньополітичну ситуацію обмежене. І неправду кажуть, башта виходить так, що башта брехня, сімка мечів брехня, але він ще перебуває в парадигмі своїх минулих ілюзій, ніяк він від цього не може позбавитися. І лише зараз, що стосовно війни, він починає набувати якогось досвіду. Є брехня, є. І є якісь фанфаронські уявлення. Перспективи які щодо обізнаності. Буде обмежений. Все одно він як людина, він не все може сприймати. Понимаєте? Та інформація. Він не може об'єктивно подивитися на ситуацію. Не може. Так. Вплив, питають Шефіра на нього, Сергія Шефіра на нього, який вплив?
Вплив Шефіра на нього який? Таємний вплив. Переписка, созвонки у них ідуть. Да, він щось йому вчить його чомусь. Є вплив, впливова особа Шефір, таємний сірий кардинал. Да. Впливає, там ще диявол засвітився. Дуже впливає. Так, ще питала, як західні партнери відносяться до Шефіра. Я думаю, ніяк. Ну, побачимо, що карти покажуть. Це занадто мала постать. Західні партнери відносяться до України, до народу України, а не до оцих от персоналій. Так, як західні партнери до Шефіра? Ніяк, критикують його. Він від них десь далеко і він їм глибоко не цікавий. Так. Це що стосувалося Шефіра. Так, Портнов. Де Портнов і його вплив на українську політику зараз? Де Портнов? То ще один покидьок. Де Портнов? Побитий десь. Десятка мечів. П'ятірка кубків. Він взагалі живий? 19. Щось мені він бляха. Ой, вибачте, сумнівна. Сумнівна, він взагалі живий чи ні? Ви дивіться, які страшні карти. Ти живий? Бореться за щось. Бореться за щось, бореться з великою критикою, супротив середовища. Десь у нього дуже він негативне середовище знаходиться далеко від нас. Так, його вплив зараз на українську політику. Його вплив на українську політику. Він відійшов від справ. Відійшов і заблокований, немає впливу. Відійшов від справ, щоб він і не помер. Або вже, або ось, ось, ось має. Ну, ось, ось має, мої прогнози потім проробляються через півроку. А з точки, з огляду карт це швидко. Немає впливу. Відійшов від справ. Так, далі, Баканова чи посадять? Ну, покажіть, чи правда, що Баканова посадять? Ну, в обозрімій перспективі давайте. Там півроку. Чи правда, що Баканова посадять?
Так і правда. Хоч він за кордоном десь, повернеться в Україну. Ну, позитивний результат, правда. Посадять. Так, для чого Арестович сказав про будинок в Дніпрі? Мета тоді отого висказування Арестовича, яка була? Хайп. Смерть вказує на дуже поверхневу інформацію на рівні от анонімних телеграм-каналів. Ще мета. Працювала людина на перспективу собі, на любов, ну, на любов народа, експлуатував любов народа, і це він типу на перспективу, який він там коментатор і таке інше, теледіва там, чи ютуб-блогер, таке. От на перспективу працював по зірці. Також хотів показати, що в нього типа є інтуїція або якийсь інсайт, що він володіє якоюсь такою інформацією, якою ви не володієте, слухачі, але смерть вказує, що це пусте. Так, чи створить Арестович партію? Чи очолить партію якусь, щоб пішла на ці вибори парламентські, да? Чи очолить Арестович таку партію? Да, може очолити. Так, чи буде він приймати участь у президентських перегонах? Хоче, хоче. Немає зараз. Був шанс, та втрачений поки. Ну, все-таки. Це ілюзія. Фіктивний кандидат, який відтягує увагу від інших кандидатів. От на такій ролі буде. Так, Арестович. Саакашвілі. Так, Сергій Лещенко, що за фрукт? Ну, це бородата жінка. Теж смерть. Ну, журналіст, карта журналіста це, але все поверхнево, скакаємо від одної події до іншої. Тут, сьогодні тут, завтра там, сьогодні я це розслідую, завтра а діаметрально протилежне. Сьогодні я маю одні думки, завтра а діаметрально протилежне, перезуваюся в повітрі. Шагаю собі поверхнево, дуже поверхнева людина. Ну, журналістка карта. Смерть — це карта журналіста, я ж вам, як я сказала, по Арестовичу, на рівні анонімних телеграм-каналів. Майбутнє, яке його очікує. Ну, кормиться він із чиїхось рук. О, сімочка мечів. Зрадник він, або предатель, або зрадить той, хто його кормить.
Буде приймати участь у якоїсь конкуренції. Десь він буде мітільшити, непотопляєме ге. Буде і вашим, і нашим, фігара здесь, фігара там, по двойки пентаклів. І оце так буде харчуватися на грошах якихось спонсорів. Ну, це спонсори. Спонсора може зрадити. Чи зникне він взагалі? Не зникне. Народ його любить. Не зникне. По тузу кубків так і буде, як дерьмо в ополонці болтатися. Так. Далі хто в нас там із персоналій? Так, Турчинов. Політичне майбутнє Турчинова дивимося. На старших арканах, щоб скоріше. Більше, щоб охватити діапазон питань. Тому так, дивимося. Політичне майбутнє Олександра Турчинова. О, наганяти буде втрачений час. Поки не знає як. Не нагнати йому втрачений час. Зірка перевернулася, впала його зірка, таємні інтриги жорсткі проти нього ведуться. Політичне майбутнє, будуть його прибирати з небохилу. Бачите, ця зірка перевернута, на це вказує. Ну, якийсь політичний проект він якийсь запустить. Запустить. Оце ж він же ж, ну, не, я не осуждаю нічого, що він баптист, да? Ну, це вказує на те, що він належить до, як ми її називаємо, секта. Тут без обид, я просто тлумачу карти. Він там займає якусь керівну посаду, тобто він пастор, так, як ми знаємо, по перевернутому жрецю. Ну, перевернутий жрець погано на всякого роду релігійні організації, бо карта перевернута. Отам він підпитується енергією. Також можна сказати, що перевернутий жрець – це повернення до якогось політичного процесу, це запустити новий цикл розвитку. Це буде фінансуватися дуже потужно. Оце перевернута карта закоханих вказує на наганяння часу, втрачено час. Ну, все-таки засвітиться ще Турчинов на політичному небосхилі. А давайте не так. Чи обійме якусь державну посаду в обозрімому майбутньому хоча б протягом року? Хай буде так. Колесниця, да. Да. Те, що пов'язано з ракетною програмами, отаке інше може бути, з озброєнням. Да. Ну це не імператора немає в колесниці, тобто це не він не повністю керівник буде. Ну, це не президентська, скажімо так, посада, але ж пов'язана з озброєнням, і з озброєнням дуже потужним.
Так, це перша частина бліца, який я планую записати. Далі питання йдуть такі. Чи запрацює український кінематограф, чи буде він видавати якісний продукт, конкурентноздатний, хто його фінансує? Чи зміниться після війни код української нації, чи повернеться історію України як обов'язковий предмет для ЗНО і таке інше. До нових зустрічей.